Привіт! Сьогодні починаємо нову частину мови і будемо говорити про дієслова. Зокрема, про їхні форми, часи, способи та узгодження з іменником. Так, відкриваємо. Це тема з морфології. Продовжуємо. Отже, зробимо такий типовий тест ЗНО. Так, залишаємо його поки що без відповіді. І тепер подивимося, як же узгоджувати ось ці дієслова з різними іменниками. Отже, не зрадив. Не зрадив має бути кого не зрадив? Кохану, не кому не зрадив, а кого? Не зрадив кого? Кохану, не зрадив дружину, не зрадив друга, не зрадив кого? Завжди кого. Наступне – хворіти. Хворіти завжди не чим, а на що. Тобто хворіти на коронавірус, хворіти на грип, хворіти на застуду і так далі. Хворіти на щось. Далі, чути не власними вухами, а на власні вуха. Я на власні вуха чув або на власні очі бачив, що ось це так. Далі, навчити або вчити ми завжди вчимо чого. Тобто вчити математики, музики, української мови. Тобто не музиці вчити, а музики. Вчити чого? Музики, математики, української мови. Добре, йдемо далі. Зазнав чого? Має бути чого? Зазнав катастрофи. Далі прощати, отут уже кому? Прощати кому? Коту, прощати кому? Другу, прощати батьку, прощати собі. Тобто кому? Завжди кому. Далі, чекати, тут є варіант чекати допомоги або чекати на допомогу. І так, і так правильно. Далі, одружитися завжди це з кимось. Одружився з королевою, одружився з нею, одружився зі мною і так далі. Але обов'язково має бути прийменник з. Далі, розуміється на мистецтві. Ну, тобто просто запам'ятати, що розуміється це на чомусь. Далі, знущатися так, не над кимось, а з когось. З нього, знущатися з нього, знущатися з мене, знущатися з них і так далі, з друга і так далі, з когось. Далі, опанувати завжди опанувати що? Гітару, опанувати мову, опанувати водіння авто і так далі. І останнє, наслідувати не кому наслідувати знаменитость, а наслідувати кого знаменитість, наслідувати маму, наслідувати вчительку, вчителя і так далі.
Так, і тепер повертаємося до цього тесту і бачимо, що тут у нас милуватися чудовим світанком. Все окей. Запропонувати вам перелік, дивуватися з. Так, обов'язково дивуватися це завжди з чогось, дивуватися з його поведінки це правильно. Стосуватися моїх приятелів, а ось тут наслідувати невідомій актрисі, а наслідувати відому актрису. Так, і слово актриса, до речі, це українське слово. Є і акторка, і актриса. І те, і те правильно. Тобто, де варіант тут підходить. Так, і подивимося на іще декілька тестів. Зазвичай ось такі от узгодження дієслів з іменником, вони у формі вставити слово, і такі ось варіанти є. Отже, зробимо ці два тести. Отже, тепер дивимося. Для досягнення цієї мети потрібно вжити кого чого, тобто вжити чого? Рішучих заходів. Тобто ось ці Б і В вже не підходять. Далі навчати. Навчати у нас завжди чого, не чому, звичаєм. Звичаєм не підходить. Тобто навчати звичаїв. Тому А варіант нам підходить. Так, тут чого? Добре, і другий тест. Вибачте, завжди це прощати і вибачати це кому? Тобто мені. Мене не підходить, А, Б не підходить, тобто мені, що завдав вам стільки чого? Клопоту. Тобто тут чого? Клопоту має бути клопіт, скільки, тобто клопіт не підходить, оскільки там клопіт це що? Він нам не підходить. Так. Клопотів теж підходить, але тут не підходить мене. Тобто клопоту це просто в однині, клопотів це в множині, і те, і те правильно, але тут неправильне перше слово. Ну, клопота не підходить, оскільки закінчення «а» в абстрактних поняттях у нас не існує. Так, далі, форми дієслова. В принципі, такого тесту немає на тестах НМТ, але нам потрібно це знати для інших тестів. Отже, у нас є дієвідмінювання, які ми потім будемо говорити про дієвідмінювання. Це особові дієслова, під які можна підставити різні займенники. Наприклад, відповідає – це він, полетить – це теж він або вона, вона, чекають – це вони, тобто і там різні ти, я, ми, тобто якщо ми можемо підставити якийсь займенник, це буде особове дієслово. Далі, відмінювання – це дієприкметник, бо він змінюється який, яка, яке, якими, якого і так далі. Пошитий, сказаний, опалий. І незмінювані дієприслівник, інфінітив і безособові. Тобто, читаючи, сказавши, їсти, тобто ці ти, або може бути ще тися, теж це буде інфінітивом, ти і ся, два суфікси. І безособові – це от типу дії, які не закінчуються на но або на то, або просто як що відбувається, тобто сніжить, дощить і так далі. Ось такі от дієслова, це безособові. Так, добре. І тепер на них попрактикуємося, але, в принципі, такого тесту немає. Отже, робимо. Так, я думаю, що це було нескладно. Інфінітив сти, особова форма виготовляють вони, дієприкметник виготовлений, дієприслівник виготовляючи. Далі, заквітчаний – це дієприкметник, заквітчано – безособова форма, заквітчаємо – це ми, значить це особова форма, заквітчати інфінітив і заквітчавши дієприслівник. Отже, ось така тема, не думаю, що складна, тому рухаємося далі. Отже, тепер способи дієслова. Способи – це те, як слова вказують на дійсність, тобто дійсний спосіб. Це якась реальна дія, яка відбувається в минулому, майбутньому чи заперечує наявність дії, тобто це просто як реальний час. Вона може бути в різних часах, в різних особах, граю, слухаю, зробив, заспівають, не побачать. Тобто це просто будь-які дійсні дієслова. Умовний – це коли є частка «б» або «б». Грав би, грала б, слухали б, заспівали б. Тобто тут якась бажана дія, тобто якась або можлива дія. І наказовою – це те, що нам дійсно потрібне, тому що тут утворюються такі особливі форми, яких немає в жодній іншій формі дієслова. Це наказовий спосіб, це вказання на якийсь наказ, побажання, порада. Це не обов'язково має бути наказ як такий різкий, це може бути якесь таке прохання делікатне. Як же утворюються ці форми? Перша особа множини, тобто це ми, буде завжди імо або ймо. Пишімо, носімо, ходімо, граємо, слухаймо. Друга особа однини – це ти. Пиши, носи, грай, ходи, слухай. Друга особа множини – це ви. Пишіть, носіть, ходіть, грайте, слухайте. Третя особа множини – це вони, а однини – це він або вона. Там буде однаково. І тут з'являються ось такі хай і може бути ще нехай. Хай пише, хай пишуть, хай носить, хай носять, нехай грає, нехай грають і так далі. Варто зауважити, що в українській мові немає слова «давай». Тобто «давай підемо» буде «підімо» або «ходімо». Підімо складно, так, не дуже красиве слово, ходімо. Або давай зробимо, зробімо, спечімо, подивімося фільм, наприклад. Тобто в українській мові ходімте, спечімте, так теж такого мте немає.
Добре, з цим розібралися, тепер йдемо далі. Тут важливо, це для тестів, що наказовий спосіб ніколи не збігається з іншими формами. Тобто, наприклад, ми напишемо – це майбутній час, а ми напишімо, ось це імо, це вже наказовий спосіб. І так буде постійно, тобто немає такого, щоб однакова форма була і для наказового, і для якогось іншого часу, наприклад. Так, і інколи буває так, що форми переходять одна в одну. Наприклад, умовний час може перейти в наказовий. Чи не допоміг би ти мені написати цей твір? Тобто тут ми бачимо би, це нібито як умовний, але це прохання, тому це наказовий. Дійсний в наказовий переходить. Усі стоять на місці. Стоять – це просто дійсний спосіб, але в даному випадку це вже наказовий. Наказовий в дійсний. Я переконався, скільки не заробляє, все мало. Заробляй. Тобто це як наказ, але в цьому випадку, скільки не заробляй, це просто дійсний спосіб. І, наприклад, інфінітив переходить в наказовий. Стояти струнку. Стояти – це наказ, але за формою це просто інфінітив. Тому ось такі теж можуть бути, і такі тести теж трапляються на НМТ. Добре, і тепер практикуємося на цю тему. Так, добре. І тепер перевіряємо всі ці чотири тести. Отже, нам потрібна правильна форма. Ходім, тем, те не підходить нам. Розвивати, розвиваймо, берегти, бережімо, носити, носімо і відповідати, відповідаймо має бути. Тобто Б варіант нам підходить. Неправильно утворену форму. Тут нам підходить А, тому що з'їси – це дійсний спосіб. Має бути з'їж. Далі, в третьому неправильно. Читай, читаємо, читаємо, хай читає, читайте. Читаємо. Оскільки читаємо, це просто ми читаємо. Дійсний спосіб має бути читаємо. Далі, четверта неправильна форма розповіси Б. Тобто, або може бути розповідай, або розкажи. Тоді це буде наказ. А так, розповіси – це просто в майбутньому часі ти розповіси щось. Так, добре, з цим розібралися, в принципі, теми не складні, попрактикуватися, і на цьому ми з дієсловом розберемося. На наступних відео поговоримо про інші нюанси дієвідмінювання та узгодження. Все, тоді па-па!